Сьогодні ми працюємо в середовищі векторного редактора Inkscape, вчимося працювати з копіями об'єктів і навчимося створювати їх клони. Спочатку потрібно розрізнити поняття копія об'єкта, клон об'єкта. Наприклад, нам потрібно створити вазу. Створити її симетричною дуже важко. Значно простіше створити її половину, а потім її копіювати. Коли працюємо з кривою Без'є, не забуваємо взяти її у контур. Тепер без проблем додаємо потрібні нам елементи. Якщо хочемо, можемо їх згладити. Можемо заповнити і змінити колір штриха. Звертаю вашу увагу на використання штриха. Зараз я виконую його таким чином, що змінюю ширину. Це для того, щоб було зрозуміло, з чим ми маємо справу. Так, ну а тепер створимо копію. Зверніть увагу, де з'являється копія. Копію повернемо і приєднаємо. Ось така ваза у нас вийшла. Тепер я хочу змінити. Як ви бачите, межа не вирівняна. Ось тепер вирівняли. Тепер я, наприклад, хочу додати якісь елементи до оригінала. Ну, якийсь такий ритязок, да? Ритязок створений, але повторити його на копії дуже складно. А ваза має бути симетричною. А значить, даний момент, даний варіант створення копії нам не підходить. Нам потрібно, щоб ліва частина і права частина були однакові, тільки зеркально відображені. Вилучаємо копію і будемо створювати Клони. Клон завжди розміщується на об'єкті оригінал, але в даному випадку потрібно його все одно відобразити. Якщо мати бажання змінити клон, то це не вийде. Вузли не з'являються, змінити клон не можна. А от оригінал можна. І зробимо таку ж дію, яку і створювали. Ну, наприклад, отак. Не вспіли ми змінити форму оригінала, як така сама форма з'явилася і у клона. Ось в чому різниця. Ось чим відрізняється копія об'єкту від його клону. Ось таку цікаву форму створили. Додамо ручку. Крива Без'є. Не забуваємо взяти об'єкт у контур. Не забуваємо, ручка має бути більш широкою. Змінимо її колір. І не забудемо зробити її більш гладкою. Так. І ось тут важливий момент. Потрібно ручку взяти як штрих у контур. Тепер виділяємо, нам потрібно ручку з'єднати з половинкою вази. Клавішу Shift натиснемо і клікнемо на половинці вази. Як ви бачите, виділено і ручку, і половинку вазу. Тепер об'єднаємо ці контури. Контур, сума. І як ви бачите, одразу така сама ручка з'явилась і у клона. Ось чим відрізняються копії об'єктів від їх клонів. Завдання, яке ви маєте виконати, це створити орнамент. Але для того, щоб його створити, спочатку потрібно увімкнути сітку і прилипання до сітки та вузлів вершин.
Виконаємо це. Файл, параметри документа, сітки. У нас прямокутна сітка, нам потрібно її створити. Звертаю вашу увагу на розмір одиниці вимірювання в міліметрах. Основні лінії через кожні 5. Це за замовчуванням. І закриваємо. Сітка створена. Тепер нам потрібно встановити прилипання. Прилипання до сітки, прилипання до напрямних. Функції мають бути натиснені, вибрані. Тепер створимо квадрат. Як би ми не намагалися, він ніколи, ніколи не вийде за межі цієї сітки. Тільки зверніть увагу, стиль штриха треба змінити. Якщо хочете, можете змінити його колір. Тобто стиль штриха, штрих має бути непомітним. Так, створили. Тепер створимо його клони. І так як нам потрібно декілька таких елементів, ми маємо створити мозаїку з клонів. Звертаю вашу увагу на панель, яка відкривається. Симетрія, зсув, масштабування, обертання і так далі. Ці властивості. Сьогодні нам потрібна симетрія. Створимо мозаїку з клонів. Рядків, ну, це за замовчуванням, ми все одно їх будемо встановлювати всі ці так, як нам потрібно. Ну, просто так зручніше. Рядків я хочу один, а стовпчиків хай 16. Висота, ширина, зняті зміни. Можна згорнути поки що, і тепер ви бачите, скільки клонів. Оце оригінал. Ви пам'ятаєте, змінимо оригінал, зміняться і клони. І клони тепер розтягуємо, встановлюємо так, як нам потрібно. Я не створюю той зразок, який у вас в підручнику. Можете створити свій орнамент, використовуючи клони. Можна було створювати так, як ми це створювали в попередньому варіанті. Один клон. Але чому ми створюємо мозаїку? Бо клонів нам потрібно багато. Так, створимо ще, наприклад, один квадратик. При цьому поміняємо його колір.
Так, і так само створимо клони. Причому будемо створювати одразу мозаїку за замовчуванням. І знову згорнемо цю панель інструментів. І розтягнемо, ой, вибачте. І тепер можемо пересувати наші клони так, як нам потрібно, для того, щоб у нас вийшов візерунок. Як ви бачите, квадратики чудово розміщуються, бо у нас встановлено прилипання до сітки. Сітка сама вирівнює наші квадратики ось таким чином. Ну і один квадратик, для того, щоб створити <clears throat> хрестик, нам потрібен інструмент, який ми називаємо крива Без'є. Нехай це буде колір штриха червоний. І сітки на куточок ми з вами проводимо, встановлюємо штрих. Ну, як ви розумієте, для хрестика потрібно змінити ширину цього штриха. Так, тепер створимо ще один. І не забудемо, що нам потрібно об'єднати ці два хрестика. Точніше, дві лінії, які ми утворили для нашого хрестика. Об'єкт згрупувати. Тепер у нас хрестик, як ви бачите, розглядається як єдиний об'єкт. Тепер хрестик ми знову клонуємо. І вже розміщуємо там, де нам потрібно. Ось таким чином, використовуючи векторний редактор і використовуючи його можливість по створенню клонів, ми з вами можемо створити свій особливий, наприклад, візерунок для вишиванки.
І так, сьогодні ми з вами ознайомилися з клонами, ознайомилися, чим вони відрізняються. І ваше завдання повторити застосування клонів під час виконання практичної роботи. Створіть свій український орнамент.